Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, існують певні репутаційні ризики для європейської валюти, євро. Хоча, з іншого боку, зрозуміло, що це найбільш логічний шлях конфіскувати російські активи в цивілізованих країнах і передати їх Україні для того, щоб мінімізувати шкоду, завдану Росією Україні. А якими можуть бути ці репутаційні ризики для європейської валюти, на вашу думку?
На мою думку, це надумана проблема, і це не позиція всього Центрального банку, а лише одного із заступників. Адже незвичайне використання дійсно євро, яке заморожено в Європейському центральному банку і в інших банках Європи, дивіться, зроблено через екстравагантні події, події, яких ще не було в історії євро. Да? Одна із країн почала порушувати всі міжнародні правила, людські правила, європейські цінності. І очевидно, що вона має понести покарання. І оці заморожені активи в євро, це науково називається collateral. Тобто це застава, яка може бути використана, якщо країна-порушник добровільно не компенсує всю завдану шкоду іншій стороні. Ну, ми поки не бачимо бажання Путіна йти на будь-які компроміси і говорити про будь-яку компенсацію. Навпаки, він хоче руйнувати ще більше, вбивати ще більше, порушувати правила ще більше. І тому, на мою думку, ця репліка, вона не відповідає не юридичній букві, не духу Європи. І ми маємо вступати в полеміку з такими банкірами. Да? І хотів би сказати, все ж таки, банкір, по суті, це бухгалтер, який виконує волю керівника. Керівник в даному випадку – це Європейський Союз. І ми бачимо, як Європейський Союз хоче нам допомагати. Прямо зараз була затверджена оця програма 50 мільярдів євро на 4 роки для допомоги Україні. І ба більше, зараз Євросоюз активно вбудовує механізм допомоги з своєю промисловою політикою, щоб більше зброї виробляти. Тому що він розуміє, це питання життя і смерті не лише для України, але й для цієї Європи. І тому в таких умовах бухгалтери мають виконувати свою роботу і слухати те, що їм будуть казати, я навіть скажу, не політики, а, знаєте, громадські і державні діячі, які, на щастя, зараз є в Євросоюзі.
Я назву ім'я цього бухгалтера в європейській системі бухгалтерії. Це Луїс де Гіндос. Ну, слухайте, це я нічого, я не помилився, так і звуть людину. Луїс де Гіндос, який заявив ось про те, що нібито в Європейському центробанку занепокоєні, що передача заморожених російських активів на відновлення України може завдати шкоди репутації євро. Про це він сказав в інтерв'ю газетам «Де Стандарт» та «Ла Лібре Бельгія». І далі, що нас цікавить в цій історії? От ви згадали про 50 мільярдів євро, які погоджено, хоча там є така країна, як Угорщина, яка в будь-який момент все може заблокувати. І, до речі, вона вже це зробила, якщо говорити про 500 мільйонів євро на військову допомогу Україні, яку виділяє Європейський Союз, не Будапешт, не Угорщина, а весь Європейський Союз, але ось ця країна на сьогодні, принаймні, блокує таку допомогу. Так от, мова йде про 50 мільярдів євро. І це дуже добре, це подяка нашим партнерам, безсумнівно, вони підтримують Україну. Дай Бог, щоб Україна отримала ці ресурси. Але, з іншого боку, російські фінансові активи, в тому числі в європейській фінансовій системі, це ж ресурси на порядок більші, я ж не помиляюсь.
Так, звичайно, мова йде про суму більше 300 мільярдів євро. Да, дуже поважна сума, вона складається із активів Центрального банку і активів олігархів і чиновників, які наближені до Кремля. І, на жаль, навіть цих коштів не буде вистачати на покриття збитків від війни. У мене коротка формула, проста, кожен може приблизно порахувати. Один день війни Раші проти України коштує нам приблизно мільярд доларів. Ця сума складається із падіння ВВП, це десь на 70 мільярдів щорічно, да, з руйнувань соціальних об'єктів, промислових, навіть військових, все це калькулюється, забруднення територій, замінування і саме головне, це скільки Україна понесла втрат у живій силі і у цивільному населенні. Я вам скажу, ну так, цинічно, страховики, я рахую, не буду формулу зараз приводити, але в цілому життя одного українця середнього віку оцінюється страховиками, повторюю, формулу не буду приводити, десь не так дорого, 150 тисяч доларів. Наприклад, американця це більше мільйона. Ну, це враховується там ВВП по купівельній спроможності, інші розрахунки, але 150 за одного вбитого. Є формули, які дозволяють розраховувати компенсаційні втрати, верніше фінансування на поранених, інвалідів. І от я рахую час від часу і не помиляюсь, десь день війни 1 мільярд доларів, 2 роки війни, рік війни 365, на 2 помножити – це 2 роки війни. І цих коштів не вистачить, повторюю. Будемо все ж таки полювати після перемоги за іншими джерелами, які будуть компенсувати наші втрати. Поки позиція така Євросоюзу. Оці кошти заморожені, це колетерал, да, застава. І як тільки Раша добровільно почне сплачувати нам завдані збитки, ці кошти пропорційно будуть розморожуватись. А до того часу можна буде використовувати процентні доходи, які будуть переправлятися Україні, і навіть робити емісію цінних паперів під цей колатерал. Ну, це от така думка. Американці значно радикальніше і канадці, на жаль, там менше грошей. Я впевнений, що під тиском республіканців, це їх позиція, щоб допомога Україні базувалася не на бюджеті Сполучених Штатів, а в першу чергу на заморожених активів, які мають перетворитися на конфісковані, а потім передані Україні у якості компенсації для використання на наші потреби. Насамперед, це військові потреби і фінансові, це бюджетні потреби. Ну, от така зараз ситуація.
Ну, ось позиція, як ви сказали, європейського бухгалтера Луїса де Гіндоса нам відома є. Хоча це такий, треба сказати, високопосадовий бухгалтер, тому що він віце-президент Європейського центрального банку. Ось це висока посада, звісно. І ця позиція нам є зрозуміла про репутаційні ризики для євро. Водночас те, що несеться із Москви, а несеться воно не напряму з Москви, Росіяни діють іншими методами. Це відбувається через їхніх агентів у міжнародних структурах. Там їх багато, тому що міжнародні структури, як правило, нафаршировані російськими агентами досить, досить так щільно. І що вони говорять? Вони звертаються до принципів світової демократії. Це так трапляється, це така хуцпа. Шановні, ми з вами до цього звикли, тобто, вбиваючи людей, росіяни звертаються до принципів демократії. Кажуть, це не демократично. І що, мовляв, це суверенний актив Російської Федерації, і його не можна конфісковувати. Це можна розглядати, от як, знаєте, от позиція Луїса де Гіндоса солідаризується з російською позицією чи не солідаризується. Я не знаю, ви зараз відреагуєте. Але що ви скажете про такий аргумент, який несеться з Москви через власних агентів, розтиканих в міжнародних, в тому числі і фінансових структурах?
Дивіться, я скажу більше. Я сам працював в міжнародних фінансових організаціях, був виконавчим директором Європейського банку реконструкції і розвитку. Це саме міжнародні фінансові організації. Я вам скажу так: всі працівники будь-яких міжнародних організацій з рашистськими паспортами є агентами ФСБ. Перші 2-3 роки були якісь виключення, да, коли там Єльцин прийшов до влади. Потім всі ці люди були замінені, була заміна, ротація на справжніх агентів. І тому, якщо Європа, Сполучені Штати хочуть боротися з рашистською агентурою, то краще починати з будь-яких міжнародних організацій. Чи те Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Організація Об'єднаних Націй, МАГАТЕ, ну все, ЮНЕСКО. І такої агентури, за моїми розрахунками, десь більше тисячі людей. Ці люди, по-перше, блокують раціональні рішення, якщо вони не можуть, купують. Це є агенти впливу, дуже, дуже потужні, як правило, з високим рангом. Да, є віце-президенти, є начальники відділів, є перекладачі. І тому про це треба знати і розуміти. Тепер стосовно можливості і неможливості конфіскації. Дійсно, є така міжнародна практика, і писана, і не писана, що резерви центральних банків і власність, яка належить дипломатичним структурам, от посольству, да, гроші посольства чи будівля посольства, не можуть бути конфісковані, да, націоналізовані, конфісковані. Але це в умовах, коли інша сторона теж працює по міжнародним правилам і виконує всі вимоги. Якщо одна сторона просто брутально порушує всі правила, всі мовні і юридичні правила, да, домовленості, то інша сторона також може це робити. І це було багато разів зроблено. Ну, під час, наприклад, Другої світової війни, да, у нас війна, були конфісковані там рашистами всі посольства в Раші, і інші країни діяли аналогічно. Зруйновані, конфісковані, гроші забрали. Це було не зразу, але врешті-решт все так закінчилося.
А, до речі, принагідно, скажіть, будь ласка, Ірак розплатився за збитки, завдані Кувейту під час вторгнення військ Саддама Хусейна?
Я не знаю, знаєте, розплатився чи ні. Я лише знаю, що гроші, які були заморожені у Ірака, були передані зовсім іншим структурам, опонентам Саддама Хусейна. Да, це американці робили не один раз. Аналогічна ситуація була в Афганістані. Тобто це типова практика поведінки американської влади. Я скажу більше, ви знаєте, що гроші і нерухомість Коломойського була конфіскована і націоналізована в Сполучених Штатах. Гроші нашого прем'єр-міністра, да, Лазаренка, були заморожені, а потім конфісковані і передані до бюджету Сполучених Штатів. Тобто для Штатів це нормальна практика. Вони користуються цим.
Ну, якщо Україна не захотіла повернути в свій бюджет вкрадені гроші, то це зробили американці. А ми з вами маємо завершувати зараз, але от важливе питання. Ви пропонували, як мені здається, таку прогресивну систему покарання, фінансового покарання Росії. От кожен день війни проти України їй коштує мільярд доларів чи євро. От мільярд, оскільки ми про євро говоримо, окей, мільярд євро. Кожен день війни, так? А якби встановити такі рамки, це би вплинуло на характер війни, чи на росіян цей фінансовий чинник не, ну, якби не впливає? Вони ж співають, що ми за ціною не постоїм, та? Тобто війна на першому місці. Як ви вважаєте, це спрацювало би?
Я впевнений, так. Навіть цей феномен, да, працює навіть впливає на поведінку собак. Це експеримент з собаками Павлова. У рашистів, у Путіна є безумовний рефлекс нищити Україну, вбивати українців. Да? Очевидно. Якщо вони будуть знати, що кожен день війни Україна буде отримувати 1 мільярд доларів, а краще ще використовувати його на купівлю зброї, боєприпасів, То за тиждень-два, я думаю, вони зрозуміють, що кожен день війни буде робити їх біднішими, Україну сильнішими і фінансово, і в військовому стані. І тоді у них може народитися умовний рефлекс, як у собак Павлова. Да? І от на це треба сподіватися і надіятися. Да?
Цікава аналогія, пане Олександре.
Треба.
Так, ну я думаю, що просувати цю ідею потрібно на міжнародних майданчиках, щоб її почув і Луїс де Гіндос, наприклад, про те, що кожен день війни Росії проти України коштуватиме їй 1 мільярд євро. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, з нами був на зв'язку. Вдячний вам, пане Олександре. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.